Доброго дня! Дякую, що знайшли хвилинку і завітали на мій канал. Якщо я хочу чогось солоденького, але без шкоди для фігури, готую за цим рецептом смачний шоколадний брауні. Він готується без масла та борошна. Потрібно двісті п'ятдесят грамів очищених яблук. Якщо яблука солодкого сорту, навіть цукру додати не потрібно. У мене трішки кислуваті, тому я добавлю. Добавляю два яйця, все поміщаю в чашу блендера, буду перемелювати, можна за допомогою погружного блендера, немає значення, або навіть якщо у вас їх немає, ні одного, ні іншого, можна яблука натерти за допомогою терки. Я додаю одну столову ложку цукру і буду зважувати какао. Какао обов'язково беріть високої якості з максимальним вмістом жиру. Я беру екстра, темне, його знадобиться сорок грамів. Тоді і випічка буде мати насичений шоколадний присмак. А якщо ви дивитеся дане відео без підписки, обов'язково підписуйтеся на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові та цікаві рецепти. Також до чаші блендера додаю одну чайну ложку розпушувача і буду разом все перемелювати. Має утворитися однорідна маса. Яблука мають перемолотися в пюре, всі продукти об'єднатися. Як ви бачите, все дуже швиденько, буквально за пару хвилин. Я вже підготувала форму, застелила пергаментний папір, висипаю підготовлену суміш і ставлю в добре розігріту духовку. сто вісімдесят градусів, десять-п'ятнадцять хвилин. Орієнтуйтесь по тому, як пече ваша духовка. Перевіряйте дерев'яною шпажкою, вона має бути сухою. Можна випікати і так відразу, але я цього разу захотіла ще зверху присипати шоколадними краплями. Можна цього і не робити, смак і так насичений та шоколадний. Для любителів мега-шоколадної випічки, а головне корисної, смачної та такої, що легко готується, даний рецепт обов'язково сподобається. А я дякую кожному за вподобайки, за коментарі, які ви пишете під моїми відео. Готуйте з натхненням, нехай завжди у вас буде смачно дома. Бажаю вам мирного неба, злагоди в родині та всього найкращого. До наступного відео. Всім пока-пока!